З метою підтримки єдності на європейському континенті, зусиль європейської спільноти в захисті прав людини, демократії і верховенства закону в Україні дев'ятого травня відзначають День Європи. Україна веде активну роботу, спрямовану на укладання міждержавних договорів, які дозволяють українцям реалізувати право на пенсію як в Україні, так і за її межами. Важливим мотивуючим фактором для української сторони є насамперед соціальний захист українських громадян, які працювали чи продовжують працювати за кордоном, а також тих осіб, які набули стажу в Україні, проте з тих чи інших причин виїхали за межі нашої держави. Для гарантування прав своїх громадян на пенсійне забезпечення Україна уклала низку двосторонніх договорів про співробітництво в галузі соціального забезпечення із країнами-членами Європейського Союзу: Латвією, Естонією, Литвою, Словаччиною, Чехією, Болгарією, Польщею, Іспанією та Португалією. Положення цих договорів передбачають взаємне визнання страхового стажу та призначення і виплату пенсії кожною стороною за страховий стаж, набутий на її території. Водночас страховий стаж, набутий за законодавством кожної з цих сторін, за потреби враховується іншою державою для визначення права на пенсію. Це дозволить українцям, які не, яким не вистачає необхідного українського стажу, однак є набутий трудовий стаж в, Украї... в країнах Європи, реалізувати своє право на пенсійне забезпечення на батьківщині. Також Україна виконує зобов'язання по виконанню договорів, укладених колишнім Радянським Союзом з Румунією та Угорщиною. Цими договорами передбачено, що стаж зараховується тією договірною стороною, на території якої проживає громадянин, за умови підтвердження цього стажу компетентними органами сторін. З огляду на те, що підтвердження іноземного страхового стажу здійснюється шляхом переписки між компетентними органами договірних сторін і потребує певного часу, громадянам важливо заздалегідь подбати про свою майбутню пенсію і зібрати всі необхідні документи. Для цього нашим співгромадянам не потрібно їхати за кордон, а необхідно завчасно звернутися до будь-якого з сервісних центрів Пенсійного фонду України. Крім того, громадяни, що легально працювали в країнах, з якими Україна уклала двосторонні договори в галузі соціального забезпечення, можуть звертатись до органів Пенсійного фонду України для вирішення питання призначення іноземної пенсії. Наші спеціалісти нададуть їм усю необхідну допомогу, адже захист прав громадян України на пенсійне та соціальне забезпечення – пріоритетне завдання Пенсійного фонду України.